Добрий день всім добрим людям, колеги бджоляри. Учора, сьогодні у нас 26 серпня, учора, 25 серпня, я знімав відеоролик, обробляв пасіку смужечками від варотозу. Ставив саморобні смужки з ДВП на основі кеназа. І разом з вами хочу зараз подивитися, яка осип кліща, багато ли його або мало ли його, і зробити деякі висновки. Поїхали. У мене тут сітчаті донья і дерев'яне донья і сітка на все дно. На все дно. И вот такая вот пластиковая задвижка. Там, вот тут не видно, немає, ну, где-то. Я взяв для вас лінзу. Через лінзу буде видно, ні?
Та ні, вон двигаються.
Короче, друзі, дивіться.
Тут все. Все.
Камера передасть чи не передасть? Значить, вот така закліщованість сімей. Я їх тут рахувати без немає сенсу. Їх тут, ну, сотні, а може навіть і тисячі. Подивіться, от якщо на 4 частини поділити, то отут, ну, я навіть затрудняюсь сказати, скільки їх тут. Отак спрацював Кеназ. Вони зараз всі дергаються і такі паралізовані. Значить, ну тисячі. Тисячі точно є, да? Если взять вот тут пересчитать, 1/4, ну скільки тут? Ну тут раз, два, та тут неможливо їх посчитати. Можливо, не всі сім'ї такі, ну, може є де й менше. Вот рядышком сім'я. Ну тут вроді менше. Тут менше, але є і отакі. Ну тут взагалі гораздо менше, тут є десятка півтора-два. Але наявність отакої кількості кліща свідчить про те, що ну, всі, не всі, деякі бджолородини дуже закліщовані, дуже.
Зараз в сім'ях знаходиться молода бджола, яка вже вийшла, і вона це бджола, яка буде жити аж до травня наступного року. Це вже зимувала бджола. І друга обробка, я вважаю, що дуже важлива зараз, щоб збити з бджоли кліща. Все, він рухнув, как би бджола очистилась і вона буде зимувати. Тому треба дуже уважно до цього підійти, дуже відповідально. От, і обов'язково проконтролювати осип. От такий результат. Кеназ працює, і вам також раджу звернути на це увагу, щоб потім взимку, коли будуть проблеми з зимовкою, то щоб потім не було, як то кажуть, больно за безцельно прожиті роки. Клещ, із-за такої кількості кліща бджолина родина просто може не перезимувати. А потім будемо шукати оправдання. На меду погана зимівля, там щось ще, або мало кормів, мало бджоли, не ті рамки. Ось о, клещ. 80% вина за погану зимівлю лежить на варотозі. Ось такий результат. Кому сподобалось, з вас лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, слава Україні!